У травні сорок п'ятого велику перемогу в Черкаському районі святкували тридцять тисяч фронтовиків. Як і шістдесят сім років тому, на вулиці знову буяє весна. Однак визволителів на весь район лишилося тільки сто сімдесят шість. Сивочолі герої в бойових нагородах згадують той далекий травень.
Воно то праздник, а людям праздник, а то по- скільки погибших, а ранених скільки було, скільки горя перенесли люди.
Невиносимо, не знаю навіть, як і сказати. Це дуже великий праздник. Дуже великий праздник. День велике діло.
Ніхто не командував ніким. У кого було по сто грам, пили по сто грам. І веселились, салютували сильно. Весело було.
Ми салютували. І німецьким порохом була така каністра така здорова. Як запалили, то там і, ко- і, той, і коні повтікали. А давали, і стріляли. Отак ми зустрічали День перемоги.
Откровенно скажу, Советский Союз заплатив дорогою ціною людьми. Оце дорога перемога. Кожний німець убив чотири русських. От вони потеряли, допустим, сім, а ми двадцять чотири мільйони.
двадцять дев'ять мільйонів.
Так, значить, за счет людських потерь ми виграли. То ж кажуть, Сталін мудрий, який там мудрий. Ніяка мудрість. Могилами.
Цьогоріч День перемоги жителі Черкаського району відзначають у Мошнах. Аби вшанувати пам'ять героїв-визволителів, святкова колона під супровід оркестру йде до обеліска із вічним вогнем. До підніжжя лягають квіти. Урочистості продовжує святковий концерт і привітання від представників влади.
Героїчні сторінки вписані нашими земляками в історію Великої Вітчизняної війни. Майже п'ять тисяч наших жителів нагороджені орденами і медалями, дванадцятьом присвоєно звання Героя Радянського Союзу, двоє стало повними кавалерами Ордена Слави.
Шановні ветерани, дай Боже вам здоров'я, дай Боже, щоб ви більше раділи від життя і жили якомога довше. Радійте від своїх онуків, радійте від своїх синів, правнуків. Щастя вам, наснаги і ще раз хочу повторитись, низький вам уклін. Честь вам і слава! Зі святом вас, дорогі ветерани, усі жителі Черкаського району. З Днем перемоги вас! Дякую.
До дев'ятого травня ветерани Черкаського району отримали грошову допомогу та подарунки.
Над миром вновь ликует светлый май, который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.